Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Switch-версія Hitman Blood Money релізниться для Nintendo Switch вже 25 січня.
Are you the guy from the website? Oh, no, okay.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo випустить Switch 2 десь колись вже у вересні.
Так я тобі й повірив.
Янг Мазіно гратиме Джесі в другому сезоні серіальної адаптації The Last of Us, а Ізабела Мерсед зіграє Діну.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Особисто ви зможете помацати Принца Персії Втрачена корона, оскільки його демо-версія вже доступна, а повноцінний реліз заплановано на 18 січня.
Can you take this seriously, please?
У інтернетах засвітили нову версію контролера для п'ятого PlayStation.
Ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
З найкращого, що має ця нова ревізія, це вдвічі більший акумулятор, що дозволить вам з одного заряду грати до 12 годин. Нагадаю, що перша версія цього геймпаду витримує лише 6.
Щось мало.
Мережею ширяться чутки, що начебто повна назва гри про Індіану від MachineGames називатиметься Indiana Jones and the Great Circle. Про це коло давненько фанати складали теорії, оскільки в першому тизері була якась книжечка, на обкладинці якої якраз було щось про древнє коло. Ймовірно, точну назву, а може навіть і дату релізу ми дізнаємось під час майбутнього Developer Direct.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Матеуш Томашкевич,
Це бляха хто такий?
колишній розробник із CDPR, що працював над третім курваком, картковою грою за його всесвітом Гвинт, а також доклав руку і до кіберпанку. Після того, як накивав п'ятами від проджектів, доєднався до нової амбітної польської студії Rebel Wolves. Компанії, яка якраз і відома тим, що збирає колишніх працівників CD Projektів.
Недоумки. Якась маячня. Стільки часу забрали. Купу часу забрали у мене.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.